Всім привіт, рад вас бачити. І сьогодні в мене здохла самка гупіка Ендлера. І я з неї і я врятував її мальків. Вона здохла, і я видавав з неї мальків. Мальки ще не дозрівші, ще могли посидіти в животі гупіка. Але я от поставив на батарею, підкрутив трохи температуру і будемо рятувати гупіків, мальків. Бо шкода, самка здохла і мальки що здохнуть. Дам їм друге життя. Перше могло не настати. Ну, якби не я, то ті би мальки б точно поздихали. От один вже рухається, як бачите. А інші живі, бо я бачив пульс, де в них в тих е, жовтих брюшках такий пульс, чи то серце, не знаю, не розбираюся всередині рибок. От. Вже рухається, ну будемо побачимо, що з того вийде, може виживуть. Ну, головне, щоб вижили. Най тут так день-два посидять, потім побудуть, я їм, я їх пересаджу чуть-чуть більший. Головне, най тут переночують, посидять тут і будемо бачити, рости їх. Я, ну якщо взагалі виживуть, бо то невідомо. Бо мальки ще могли посидіти в самки в животі там тиждень-два, а самка здохла, і я мальків врятував. Ну, поставив на батарею, підкрутив температуру трохи. Ну, не знаю, будемо дивитися, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Буде ще цікаві відео. Будемо дивитися, як мальки ростуть, як вони, чим вони годуються. Всім па, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Бувайте!